Кабмін продовжує до 31 березня дію відстрочок заброньованих працівників. Як заявили у телеграмі очільники уряду, зокрема Денис Шмигаль, це пов'язано з тим, що 19 грудня державні реєстри зазнали кібератаки і тривалий час до них не було доступу.
До 31 березня продовжуємо дію відстрочок заброньованих працівників. Таким чином, підприємства матимуть час для підтвердження статусу критично важливого відповідно до оновлених критеріїв, а також для того, щоб перебронювати свій персонал. Через російську масштабну кібератаку на наші реєстри був втрачений певний час, і ми даємо можливість його надолужити.
Нині щомісяця Росія набирає для війни проти України від 36 до 42 тисяч осіб. І як пише сьогодні видання «Фігаро», такі дані наводить Інститут вивчення війни. На рік таким чином до окупантської армії додається від понад 400 до 500 тисяч солдатів. Утім, щомісячні цифри поповнення приблизно відповідають або трохи поступаються і щомісячним втратам російського війська, зазначають аналітики Інституту вивчення війни зокрема. І будемо, до слова, якраз в останній вже інформаційній годині спілкуватися також і про це з експертом, наскільки їм вдається, якими силами поповнювати свої людські резерви. Ну що ж, давайте поговоримо нині про нашу підтримку Сполученими Штатами Америки. Якщо США припинять надсилати допомогу, Україна протримається хіба що до літа. Про таке пише видання Wall Street Journal. Журналісти вказують, що у Зеленського називають відмову Білого дому від подальшої допомоги Україні найгіршим сценарієм. Так, наразі Україна самостійно виробляє або фінансує близько 55% своєї військової техніки, тоді як США постачають близько 20%. Однак невдовзі після того, як Вашингтон припинить поставки, Збройні сили України можуть відчути нестачу боєприпасів і неспроможність використовувати частину своєї найсучаснішої зброї. Хоча особливо болючим стане саме дефіцит ракет до зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Тим часом видання «Ле Монд» пише, що якщо використовувати допомогу США економно, то поточних поставок Україні може вистачити навіть до осені. Однак, як ми вже також зауважували вище, ця допомога є критичною і замінити її підтримкою Європейського Союзу не вдасться, оскільки лише Вашингтон міг забезпечити українську систему протиповітряної оборони необхідними ракетами. Крім нестачі боєприпасів для «Петріотів», дефіцитними аналітики сьогодні називають і ракети для системи «Насамс» і «Хаймарс». На цьому наголошують також аналітики видання Defense Express. І крім того, запчастини та боєприпаси для БМП «Бредлі» Україна теж може отримати виключно від американців. Інші речі Європа може компенсувати лише частково, наприклад, ті ж самі артилерійські снаряди.